Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції та про хід навчань українських військовослужбовців. Минула доба на Світлодарській дузі почалася з масштабного бойового зіткнення під Луганським, яке тривало безперервно п'ять годин. Противник атакував за підтримки бронетехніки, мінометів і гармат, випустивши десятки мін і снарядів. Пізніше на цих рубежах відбулося ще два ворожих обстріли загальною тривалістю чотири години. Зазнавши невдачі у спробах оволодіти новими позиціями сил антитерористичної операції в лоб, окупанти намагаються, так би мовити, промацати ґрунт для удару з флангу. Зокрема, потужні обстріли з боку ворога відбулися в Троїцькому та у Воздвиженці, це колишній Красний Пахар. Противник активно застосовує важке озброєння, як міномети, так і гаубиці, причому цілими батареями. Також ворожа артилерія знову зачепила селище Миронівка. Внаслідок агресивних дій окупантів у Світлодарську пошкоджено житловий будинок та поліцейський автомобіль. Також з нуля годин сьогоднішнього дня в районі проведення антитерористичної операції відповідно до домовленостей тристоронньої контактної групи запроваджено різдвяне перемир'я, яке передбачає повне припинення вогню безстроково. Станом на одинадцяту годину сьогодні противник цю домовленість порушив. Він здійснив чотири обстріли на Луганському та Маріупольському напрямках. І тепер хроніка подій по всьому фронту за минулу добу. На Луганському напрямку основні бойові дії розгорнулися після сімнадцятої години. Зокрема, у Новозванівці противник застосував гармати і міномети, а у Сизому установку залпового вогню «Град». Ще один мінометний обстріл відбувся у Жовтому. Крім цього, окупанти порушили режим тиші у станиці Луганській, Лобачевому та Новоолександрівці. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано десять ворожих обстрілів, половина з них з важкого озброєння. При цьому по наших позиціях було випущено п'ятнадцять мін, тридцять п'ять артилерійських снарядів і чотири реактивних снаряди з реактивної установки залпового вогню «Град». Донецький напрямок. Окрім ділянки фронту Троїцьке, Новолуганське, активні бойові дії вчора велися і на інших рубежах. Противник активізувався по Горлівському периметру, обстрілявши наші позиції у селищах-супутниках Торецька, Північному та Південному, а також у Верхньоторецькому та Новоселівці Другій.
Половина обстрілів велася з важкого озброєння. У Північному пошкоджено два житлових будинки. В Авдіївській промзоні було п'ять перестрілок між силами антитерористичної операції та окупантами. Найпотужнішими були четверта та п'ята, які відбулися відповідно вдень та ввечері і тривали загалом сім годин, супроводжувалися щільним мінометним вогнем, і по наших позиціях при цьому було випущено близько ста сімдесяти мін різного калібру. На позиції Шахтобутовка вчора ввечері українські воїни пережили потужний тригодинний мінометний обстріл з боку окупованого «Спартака». В Донецькому аеропорту вчора було спокійно. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано дев'ятнадцять ворожих обстрілів, тринадцять з них із важкого озброєння та одне бойове зіткнення. Маріупольський напрямок. Головною подією дня, як вже повідомлялося вчора, стало бойове зіткнення у Водяному. Там сили антитерористичної операції були атаковані ворожою диверсійно-розвідувальною групою у складі вісім осіб. Бій тривав приблизно двадцять хвилин. Загалом обстановка залишається незмінно тривожною на ділянці фронту Талаківка-Широкине, і вдень і вночі тривали потужні мінометні артилерійські обстріли. По наших позиціях було випущено понад сто двадцять боєприпасів різного калібру. На інших рубежах майже ідеальне перемир'я. Один короткотривалий обстріл з боку противника відбувся під Докучаєвськом. Після дев'ятнадцятої тридцять противник згорнув активність і більше того дня наших військових не турбував. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано дев'ятнадцять ворожих обстрілів, одинадцять з них з важкого озброєння і одне бойове зіткнення. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Один військовослужбовець отримав поранення, четверо – контузію. Національна гвардія затримала жінку, яка підозрюється у співпраці з бойовиками. Зловмисницю зупинили на блокпосту при виїзді з Маріуполя. Під час перевірки документів встановлено, що ця жінка причетна до діяльності окупантів. І Служба безпеки України, України виявила ще п'ять схованок зі зброєю та боєприпасами в районі проведення антитерористичної операції. Схованки знаходилися у лісосмугах та покинутих будівлях у селах Іванівка та Широкине Донецької області, Старобільську і селах Лиман та Муратове Луганської області. Звідти вилучено два протитанкові гранатомети ер пе ге двадцять шість, мінометну міну, вісім гранатометних пострілів, десять ручних гранат, один кілограм пластиду та понад тисячу набоїв різного калібру.
І по всій Україні тривають фінальні військові навчання дві тисячі шістнадцятого року. Зокрема, на Житомирщині пройшли триденні збори десантників під керівництвом командувача В Д В Збройних сил України генерал-лейтенанта Михайла Забродського. Представники вищих штабів та офіцери обмінювалися знаннями щодо новітніх зразків озброєння, тилового забезпечення та застосування систем зв'язку, артилерії і цивільно-військового співробітництва. Також військові здійснили навчальні стрільби та ознайомилися з новим спорядженням, яке незабаром надійде нашим десантникам. Тим часом миколаївські десантники завершили програму парашутних стрибків. В небо піднімалося понад п'ятсот військовослужбовців, близько половини з них здійснили стрибок з парашутом вперше. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Якщо немає, всім дякую.